Відпустка, як і все хороше, має здатність швидко закінчуватись. Так само і пройшла моя відпустка. Щось вона підозріло дуже швидко закінчилась. Але я не шкодую, бо тому що встиг дуже багато всяких справ зробити за час своєї відпустки. Збираємося, їдемо на роботу. Сьогодні вечором приступаємо.
Зараз має бути найстресовіша процедура, найстресовіша операція. Потрібно буде розпакувати по машині всі оті мої талмуди. Давайте скоренько це зробимо разом з вами.
За час своєї роботи, а це вже майже п'ять років, у мене виробилось чітке своє бачення, де і як мають стояти мої речі, тобто незалежно від самої машини. І, в принципі, сам процес розкладування речей, він не такий складний, але займає багато часу через це, що речей дуже багато. Звідки вони беруться, я просто не знаю. І звернув увагу, що з кожним роком тих речей стає все більше і більше. Ну, але шкода викидати, зрозумійте мене правильно. Тим не менше, речі потихеньку розкладаються, кожна своя річ знаходить своє конкретно визначене місце в цій кабіні, в кабіні цієї машини. Постіль застеляється і машина потихеньку готується до чотирьох тижнів роботи. Перший тиждень моєї каденції оголошується відкритим.
Розклалися, як ви бачили. І зараз ми приїхали прямо під офіс майже моєї фірми. Заправляємо повні баки. Тут заправочка буквально через дорогу офіс моєї фірми. Заправляємося до повного, потім йдемо туди трошки далі, через дорогу робити закупи в Бідронку. Я вам покажу, що я купив. Потім їдемо на фірму, на офіс підписувати документи, а потім в Німеччину. Що я вам хочу сказати? Дубаріна просто немилосердна. Один градус тепла. Ще чуть-чуть і вже буде мінус. Бляха, верніть назад літо, терміново, я вимагаю. Закупив три таких кульбана. Три кульбана великих продуктів. Давайте розпаковочку зробимо.
Розпаковочку я вирішив зробити окремим відео, ви його можете знайти, перейшовши по посиланню в правому верхньому куті екрану, щоб не забирати ваш час в цьому відео.
Приїхав я на цей акшен, і я собі що подумав, що я навіть не знаю, я навіть не знаю, що є в тій машині, що я везу. Давайте знімемо пломбу і подивимось. Пломбу зняли, і що ми бачимо? А ми тут нічого не бачимо, бо тому що тридцять три палети з якимись ящиками. Е, мене тішить, що той водій, який вантажив цю машину, він вигрузив ті три пусті палети, які я був лишив. Тільки тепер з тими кутниками вожусь. Знімаю ті кутники, та й нехай мене розвантажують скоренько.
Привіт! Коротше, екшен. Величезна фірма, величезний паркінг, і вони не дали мені заночувати на тому паркінгу. Кажуть, тільки якщо ти вантажений, тобі в нас можеш ночувати. Мусив я спати на вулиці. Прокинувся п'ята ранку, у нас на шосту тут поруч завантаження, і по відгукам має бути кончена фірма, і там треба дуже довго чекати. Ну, але нічого, миємося, миємося, миємося. І їдемо. Приїхали, фірма називається D S V, і по відгукам з Гугла тут просто жесть. У мене по мову зліценню завантаження має бути в шостій годині, в мене призначено. Зараз маємо за п'ять шоста, йдемо реєструватися і подивимося, коли я звідси виїду. Побачимо, побачимо. Зараз маємо шосту десять і я вже під рампою стою, розумієте? Але то таке, стояти під рампою, то ще половина справи. Саме основне, коли почнеться завантаження. Я вас буду тримати в курсі, бо тому що я знаю, що вам це цікаво. Ну правда ж цікаво, ні? Що нам тут завантажили, я навіть не знаю. Щось, напевно, не тяжке, бо колесо хоче підніматися вгору. Це наші куточки, ми їх маємо поставити. Ага, от яка ситуація. Давайте. Курче, став в болото. Сподіваюся, це болото? Болото, пісок якийсь. Коротше, якийсь різнобой. Ленор, щось таке легеньке. Always. Став, коротше, ну це, це точно болото. Все, закриваємося і їдемо.
Сьогодні небо таке
Та ти їдь давай, йому небо сьогодні якесь раптове. На вигрузку скоренько. Перерва. Мав час, накрутив собі налисничків. Налиснички з сиром. Ну і добре, що є сметанка. Ех, люблю налисники з сметаною. Приїхали, фірма називається Guys Logistic. І, коротше, помагайте мені шукати ворота номер вісімдесят, бо я щось не можу знайти. Але ладно, ви мені допоможете, я зараз знайду.
А курча, ще в самому кінці. Ну ладно. Знаєте, яка зараз година? Зараз у нас пів четвертої, тобто п'ятнадцять тридцять. А приїхав я сюди о дванадцятій годині. Три з половиною години, бляха, вигружали, тицькали ті пару нещасних палет. Фірма Гайс. Короче, щось вони лінтяї дуже сильно. Ладно, їдемо на мій улюблений гіпсокартон. Пошпарив. Ситуація у нас наступна. Ми приїхали на цей Кнауф Іпхофен, і я тут такого не пам'ятаю, щоб тут був такий бенефіс, такий аншлаг. Це просто капець. Ви дивіться, де машини стоять. Просто пробка, розумієте, на паркінгу взагалі нема вільного місця. Мені пощастило, що тут стояв з Бабінських колежка, і він мені махнув, каже, давай я буду виїжджати. Я сюди заїхав, став. Це капець, це жесть. А ще найбільший прикол, що завантаження в мене на дев'ятнадцять нуль нуль, робочий час на, до двадцять нуль нуль, зараз сімнадцять тридцять, а вони працюють з годинним запізненням, і напевно, що сьогодні я не завантажуся, буду вантажити зранку завтра. Буває, діло пахне керосином, друзі. Ми вже бачимо, доходить дев'ятнадцята нуль нуль, а в мене робочий час до двадцятої нуль нуль, а я далі стою на цьому паркінгу. Добре, що логісти в мене адекватні, каже, та нічого, ставай на паузу, йди в бюро, скажи, щоб тебе зранку загрузили там в третій чи в четвертій ранку. Я думаю, в шостій. От, йду я в бюро перебивати час завантаження. Бачите, от на моніторі пише, що в них з одним годинним, верніше, з годинним запізненням в них відбувається завантаження. Тобто, якщо в мене мій е, термін е, в мене на дев'ятнадцять нуль нуль, то означає, що не раніше, ніж в двадцять нуль нуль мене можуть взяти на завантаження. А взяти на завантаження це є одне, треба ще час на, на саме завантаження, на кріплення товару. Коротше, Unreal, просто нереально сьогодні завантажитись. Через то йдемо туди вниз в бюро, будемо перебивати свій час. Взяв документи, будемо щось рішати. Дві позитивні речі, значить так, дуже добре знати мову, а друга позитивна річ, дуже добре попасти на адекватну нормальну людину. Вийшло ще краще, ніж я очікував, бо логіст казав там в третій чи в четвертій ранку е, перебий на таку годину. Але мені сенсу нема так рано вставати, бо тому що в мене година вивантаження десять нуль нуль за двадцять кілометрів аж звідси, розумієте? І, ну, загружуся я в третій ранку, і що робити? Типу, тут стояти кукати. Ну, якби такое собі, такий собі варіант. Тут переговорив з, з тим німцем, той каже, на яку тобі годину треба? Я кажу, а на яку? Він каже, ну дивись, давай, типу, на третю. Я кажу, а які ще є години? Він, ну, типу, шоста, хоч шоста. Я собі прикинув, шоста мені абсолютно пасує. Я навіть відстою тринадцять, е, верніше, одинадцять годин паузи, я, я навіть відстою. Це ж просто прекрасно, це, це чудово.
А, дивіться, яке небо красиве захмарене.
Сьогодні небо.
А, красота. Просто красота. Довольний? Ні, ні, не так, то має бути. Я не вірю. Я просто не вірю. п'ять сорок на годиночку і все як має бути, мені перезвонили і їдемо по гіпсокартон.
We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
В принципі, все готове. Три щоточки, верніше, три скаточки, я знаю, ви любите це слово. Вони готові, вони на потрібному положенні, щоб прямо рівно запхати ремінь. Ремінчики готові до закидування, кутнички готові, все поділено, все поскладено. Треба тільки дочекатися вузьковего.
I'm a bit nervous screw
Штапельфауер.
Two thousand years later.
everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I
Цього разу не лише гіпсокартон, як бачите, дали мені і гіпсокартон, і ще дали якийсь такий аквапанель, і ще там зверху якусь палетку дали, і ще дали цілу палету Knauf Pearl Fix. Фінішка якась чи що? І то все багатство ми маємо вести аж за двадцять кілометрів в місто Вюрцбург, а потім вертаємося знов сюди, а потім їдемо за триста кілометрів. Погнали. Вантаження в Вюрцбургу, ви вже про це знаєте, я вам вже про це казав. І що здається, що би могло піти не так? А може піти не так що-небудь, бо тому що місто велике, фірма вивантаження вона в місті, і як завжди в таких випадках проблеми з паркуванням, проблеми з місцем для очікування. Дивіться, як я став. Оце кінець черги, отут кінець, я маю заїжджати за ним, моя черга. Я стою отак, і оце все машини на вивантаження отуда їдуть, в ті ворота. Я тупо просто там вже на дорозі не міг ставати, десь треба було ниряти. І я тупо став отаким другим рядом і перекрив дорогу. Фактично порушуючи правила дорожнього руху. Але що зробиш? Але що зробиш? Коротше, поки що, поки що лишаюся отак стояти. Якщо там треба буде комусь екстра терміново щось виїхати, заїхати, ну то вже буду кудись пхатися, ціляти. Ну, коротше, Головняк. За сиротою і Бог з калитою, я вам скажу. Коротше, звільнилося одне місце, і я просто тупо вжався. Оцей ззаді стоїть, а я отут так між ними в притирочку майже. Ну тут десь до метра відстані, там просто, там просто впритик. Вот, запхався я сюди, звісно, трошки нерівно, бо треба було скоренько-скоренько, трошки срака стирчить, як бачите. Але слухайте, що я десь на конкурсі якомусь по рівному паркуванню чи що, не заважаю, та й, та й фіг з ним. Так, друзі, продовжується день середи. Ми завантажили гіпсокартон, поки вас не було. В принципі, нічого нового. Звичайний гіпсокартон. Зараз маємо на годиннику сімнадцять нуль чотири. І ми вирушаємо з міста Героя Іпхофен і їдемо в місто Дорнштедт. Це за двісті сорок кілометрів звідси, і там ми будемо, напевно, що сьогодні вечором, а може завтра зранку. Побачимо. Я вам, звичайно, що завтра вже покажу. Вже вкотре вам заздрю, бо для вас мине буквально тільки секунда. Оп. Але ні, чекайте, зустрінемося ще сьогодні. Давайте я вам покажу, яка в мене зараз може бути запара. Значить, до місця вивантаження мені ще п'ятдесят кілометрів. Робочого часу, загального робочого часу, в мене залишилось сорок п'ять е, хвилин. А їхати до місця вивантаження десь приблизно тридцять кілометрів треба ще ландами, німецькими ландами, тобто такою дорогою, де швидкість буде явно не автобанна. І от в мене, а, з паркінгами, звісно, там теж якби напряг. Давайте виключу щіточки, щоб вони вам не заважали. Тут є одна заправочка. І щось мені так підказує, що на автобанах вже просто місця вільного не буде. Дивіться, зараз у нас яка година? дев'ятнадцять сорок чотири на годинниках. І давайте подивимося, чи знайде ваш улюблений блогер собі місце на паркінгу, чи не знайде. Оп. Тут ніде притулитися. Там бачимо прямо колежка щось софає до тиву. Бачите, бачите чи не бачите, не бачите. А Йосип старенький. Так, цей, коротше, рішив по газону жорстко піти. Бачите, як він виїхав? Коротше, там місць, місць нема. Бачите, яка херня ся робить? Так. Тут вже, блядь, в два ряди поставали. Що тут таке має бути? Дивіться, в два ряди, бляха. Щоб я зараз буса не, не вальнув. Не зніс йому зеркало. Ні, ну пацани, ну так не робиться, бляха, ви що? Колежка, якийсь керу...
То твоя машина?
Мне пять минут, я уеду.
Та, блядь, красавчик просто пиздец.
Не, ну, блядь, ну ставил, ну что я сделал? Пять минут я уеду.
Каже, йому п'ять минут, блін. Коротше, бачите, бачите, що, що робиться. Ех. Вибачте за нецензурну лексику. Я з добра. Так. Але, звичайно, що нема нічого смертельного. Чому? Бо тому що у вашого улюбленого блогера є план Б. Ми зараз знаходимося дуже близько біля місця, яке називається Херенберг. Дивіться, Йосип старенький, що то ся робить? Хто як може, там і тулиться. Коротше, ми знаходимося біля місця, яке називається Херенберг. Ми там розвантажуємося і завантажуємося гіпсокартоном. В принципі, можна було би і тут притулитися. Давайте ми собі тут притулимося. Хо-хо. Спроба номер два. Паркінг. І бачимо, що є одне місце для мене. Ха, супер. Лісочок, тишина, красота. Я вирішив на тій заправці не ставати, бо тому що дуже близько біля автобану, а по-друге, там не можна стояти, а нарватися на якогось дурного поліцейського можна запросто. Це порушення правил. Значить, станом на зараз у нас є що? двадцять три хвилини в мене залишилось робочого часу. Ми запарковані, в нас зварена обалденна зубка з фасолькою і з м'яском. Отака у нас зубка обалденно зварена, і ми зараз то все будемо їсти. Все, до завтра тепер точно. Я би такі фірми позначив поза законом чи поставив поза законом. Дивіться, з'їзд. Коротше, я мусив спеціально максимально задерти хвіст вверх, бо тому що я поров, бляха, тим швеллером. Та не можна так, та стиши цей горбок, курча. Містечко Фройденштадт. Цікава дуже назва. Типу, якби виходить дружнє місто, отак воно, якщо би так перекласти.
триста метрів на кінці поверніть на перший з'їзд.
Фройнд. Фройнд з німецької друг. Фройденштадт. Місто друзів чи як? Коротше, але таке воно старе і видно, що багате місто. Дуже красиве. Запізно я камеру включив. Дивіться. Трошки вам чуть-чуть зроблю екскурсії. Крапельку.
Краплиночку. А ми маємо пиляти ще вісімдесят кілометрів до чергового завантаження, а вивантаження у нас має бути... Та їдь! А вивантаження у нас має бути о, на сторону Баден-Баден, в сторону Страсбурга маємо їхати. Вивантаження має бути завтра, має бути в Гамбурзі. І я не знаю, чи ми встигнемо в Гамбург, бо тому що це вісімсот кілометрів мені ще їхати разом. А, тут обмеження тридцять. Я думаю, що він так тягнеться. Геть. Вікна запотівають, бо тому що дощ, я мокрий, вискакував піднімати причіп. Подушки накачувати ззаді. Вискакував. Хлопе, та їдь трохи, та що ти, як ти його? Вже п'ятдесят. Йой. Коротше, ладно, я його обжену, потім включуся вже десь, напевно, на завантаженні. Так, щоб ви розуміли, це зараз не вечір, не, не смеркається. Це в мене дев'ята година ранку. І це в горах, бляха, і погода зіпсувалася, в мене щітки не, не справляються. А штормового попередження ніякого не було. І я піднімаюся далі в гори. Коротше, тут цікавий кавальчик Німеччини, це район Страсбурга, напевно, що. Фрайштадт. Коротше, тут близько до п'ятого автобану, це я з сторони, я якби з середини Німеччини рухаюсь в сторону п'ятого автобану перпендикулярно, типу в сторону Франції. Дивіться, що робиться. Щітки просто не справляються. Капець. Давайте я вам покажу, як з причепа вода лиє. Де тут? А, во. Видно вам, як вода валить з прицепа? Там небо чудесне, а ми спустилися з отих гір. Ми приїхали звітом з тих гір, пересікли цей гірський масив.
Гірський масив.
І ми вже на п'ятому автобані. Все, гори ми лишили за спиною, а конкретно в тій стороні ми лишили гори. Приїхали на маленьку фірмочку і мені мають вантажити от такі два ящики. Ящики самі по собі є не важкі, вони легенькі. Я не знаю, що там всередині. Коротше, якась фігня. І маю їх вести на Гамбург. Одна штука і друга штука буде, напевно, що вгорі. Давайте розшиваюся. А, оце мій другий ящик. Розшиваюся і вантажем. Покажу вам зараз лайфхак один.
Лайфхак стосується перекидання ремнів через дах, і ви його знайдете за посиланням в правому верхньому куті екрану.
Якась така собі фірмочка. Щось кругом срач такий. Але маленька, що тут не тільки та одна хала. Напевно, навіть нема грошей, щоб заасфальтувати.
Щось роблять, виробляють якусь вони незрозумілу продукцію, то що в ящиках, і це я все зараз везу в Гамбург. Тож треба ще самому собі браму відкривати. Дзядовство. От дивлюся на отаке і думаю, курва, хлопе, бляха, а в тебе не було більше місця куди? Вліво, вправо? Ні, блядь, всратися посередині. Що за люди? Чим вони думають? Ні про кого взагалі, тільки вони одні на тому світі, божому, і все. По самій середині і все. А, коротше, і трава не росте. Мої ворота, мої ворота, отут, в нього в машині. Я думаю, все, капець. Думаю, все, нема морди в тому Мерседесі.
Так, так, я заїхав задом в той Мерседес. Дивіться за посиланням вгорі в правому верхньому кутку.
Раночок п'ятниці, ми в місті Герої Гамбурзі. Ми вже вивантажились, бачите, попереду снують портові крани. А ми привезли отакі ящички, якщо ви пригадуєте, і десь наш вантаж де вже серед тих всіх ящиків. Знімати сам процес вивантаження я не став, бо тому що бачите, яка погода. Погода просто срань. Хоча, як кажуть, в погоди нема поганої погоди. Але, коротше, ліпше би сонце світило, я ж так собі щось думаю. І зараз що? Зараз я чекаю на е, наступне завантаження. І в мене весь прикол в тому, що я в вівторок маю бути вже в Польщі, маю бути вдома, бо в мене запланований, записаний візит в Уженд. Ось. Як вони мене мають стягнути? Звичайно, що фірма попереджена, що мене треба стягнути, але щось, по-моєму, в ту сторону не рухається нічого. Ну, але побачимо, що там вони придумають. Теоретично мали би зробити мені якусь сьогодні загрузку і вигрузку десь, може, в Варшаві чи що, щоб я вже вівторок нормально собі залатив свою справу, а потім далі їхав.
Ну, але буде видно. Коротше, я попав. Значить...
І так, так, я знов тупанув. Знову ж таки, в правому верхньому кутку ви побачите в одному відео ці два моїх завтики, два моїх фейспалма на цьому тижні. Аж самому стидно.
Якби ще не той стовп, я би ще би протягнув. І то не цей, не факт. Бо там же я... Вчора ми завантажили, сьогодні ми приїхали до нашої кінцевої точки. Це є місто Берлін, великий паркінг біля одного з мережевих таких складів. У нас ціла машина чаю, і тут у нас має бути перше місце вивантаження. Давайте я вам покажу, як я не люблю, коли мене вантажать. Це так звана, це так зване завантаження на тридцять чотири палети, тобто повністю. Коли машина вантажена просто під саму зав'язочку, це тут рівно тридцять чотири палетних місця. Чому не люблю? Через те, що ти не маєш місця, щоб покласти дошки, щоб покласти резину. Бачите, в мене кутнички отам наверху. І ціла машина в мене чаїв. О, чекай, не закривайся, я ще все не показав. Ціла машина отакого різного чаю. Частину ми розвантажуємо тут, на складі, а іншу частину ми маємо в четвертій ранку. До речі, тут ми маємо розвантажитись в два тридцять ранку понеділка, а наступне місце в чотири тридцять. Закриваємо машину і закриваємо цей наш робочий тиждень. Це вже фактично фініш. Завтра на нас чекає прогулянка Берліном, якщо погода буде така, та як сьогодні. Дякую за перегляд, залишайтесь, далі буде цікавіше.